Привіт, дорогі водії, з вами канал Auto theme. І так, новий податок для водіїв за використання доріг. <laughs> Е, Звучить трішки странно, ми так і платимо за це використання. З кожної літри бензину так відраховується. На період військового стану були зняли цей акциз, тепер знову повернули. Тобто фактично сплачуємо через бензин. Тепер же ж хочуть ввести його і ще в готівковій формі. Для кого, які суми і що загрожує, якщо його не платити. Давайте про все розберемось на Auto theme. І так, по порядку. Для кого? Для водіїв фур, вантажопідйомність яких більше дванадцяти тонн. Тобто для великогабаритних фур, які суми? Суми наразі не озвучені ще, тому що це законопроект, який в найближчий час буде прийнятий, але вони там розповідають, що таке діє і в Європі, і скрізь по світу, то якщо орієнтуватися на ті країни, то приблизно це від двох до шести гривень за кілометр. Чи обов'язково буде його платити, чи ні? Так, обов'язково. І ще в автомобілях повинен бути е, прибор, який показує, по яких дорогах ви їздите. Тобто, щоб водії таких автомобілів не їздили по неспеціалізованих дорогах. І він також буде рахувати, скільки кілометрів ви наїхали по тих чи інших дорогах. Якщо ж не буде цього приладу і не буде заплачений даний податок, то штраф у розмірі до вісьми тисяч п'ятисот гривень. Тобто доволі немаленькі такі собі штрафи. Навіть якщо рахувати, що там по два гривні кілометр, то це можна чотири тисячі кілометрів наїздити на цю суму. Чому вирішили це зробити? Звідки взагалі така ідея? Ну, по-перше, приклад з інших країн, так, що можна ще тут збирати грошики. А по-друге, що в Україні зафіксовано там більше дев'яти мільйонів вантажівок, більше півтора мільйона на іноземній реєстрації, і вони всі дуже сильно вбивають дороги, їздять там, де не можна їздити, тож вирішили їх так обмежити, так? Ну, не обмежити, а отримати з цього вигоду, яка потім пуститься на ремонт тих самих вбитих ними доріг. Тому, водії вантажівок, очікуйте в найближчий час ще одного додаткового податку. Ми ж на каналі Auto theme розберемося, які там будуть суми, скільки потрібно буде, коли і куди платити, як це все буде фіксуватись, і обов'язково вам розповім. Тож, до нової зустрічі!